Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитеся в безпечному місці. Дітки, давайте разом зі мною зробимо гімнастику для наших пальчиків. А гра, дітки, називається "Моя Україна". Повторюйте разом зі мною слова та рухи. Оце моя рідна земля, де сонце світить, де співають поля. Тут річка блищить, тут сад зеленіє, і пісня лунає. Це моя Україна моя. Молодці, малята, давайте повторимо ще раз. Оце моя рідна земля, де сонце світить, де співають поля, де річка блищить, тут сад зеленіє, і пісня лунає. Це Україна моя. Молодці, малята! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!